Усім привіт, з вами Vivienne Mileiss, я рада вітати вас на моєму каналі. Я дуже щаслива, що ви потрапили на мій канал. І сьогодні я вам розповім модну революцію та що взагалі таке мода, чи це дійсно тільки одяг та аксесуари, гарні, гламурні, дорогі, недорогі, чи все-таки це щось більше, чим просто річ. Я надіюсь, вам сподобається це відео. Мені дуже важлива ваша підтримка, і якщо вам дійсно сподобається це відео, то, будь ласка, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб таких відео було більше. Це буде знак мені, що все-таки варто старатись і прагнути ще бути кращим, ще бути кращою і далі йти. Мода – це не тільки гарні сукні чи шикові аксесуари дорогі. Дуже часто одяг був способом протесту та сказати суспільству: я не такий, я інший, я хочу змін. Ми сьогодні поговоримо з вами, які протести були і чому іноді політичні наслідки бували від звичайного одягу, чи викликав величезний шок звичайний простий одяг. Чому це дійсно так ставалось? І взагалі поговоримо історію моди, пройдемось по ній. 19 століття. Перші кроки свободи. Уявіть собі, жінка носила раніше корсети, які важили мінімум 2 кілограма, і на постійній основі. Була надзвичайна жінка, надзвичайну жінку звали Амелія Блумер, вона була американкою та з'явилась ідея раціонального одягу. Вона вперше на виступи одягала під низ, під сукні звичайні штани, брюки зручні. І це стало просто обуренням суспільства. Суспільство дуже обурилось, чому вона це зробила. Це неправильно, цього не можна робити. Це був не просто новий фасон, це був виклик суспільству. Жінки просто вимагали зручного одягу, вимагали права самі вирішити, який одяг їм носити. 1920 роки. Після Першої світової війни з'явились так звані Flapper Girls. Жінки з короткими спідницями, сукнями до коліна, які курили сигарети та танцювали під джаз. Вони ламали всі правила. Жінка більше не була просто ангелом у домі, вона була і прагнула свободи.
Мініатюрна сукня від Коко Шанель також була частиною бунту. 60-ті роки міні-спідниці як частина революції. 60-ті роки міні-спідниці. Міні-спідниця, яку придумала Мері Куант, стала справжнім символом протесту. Молоді жінки у Лондоні прагнули змін, і їхні ноги стали політичним жестом. Батьки були шоковані, а молодь прагнула змін. Хіпі Make Love Not War. У 1970-х роках виходили так звані хіпі на протести проти війни у В'єтнамі. Цей одяг був як маніфест миру та любові, але й бунт проти політики та системи. У Британії в 1970-х роках з'явились справжні панки. Це був повний шок, рвані джинси, цепи, шпильки, ірокези, чорні шкіряні штани, скіні. Це був їх свідомий виклик. Панк-культура сказала: ми проти держави, проти багатих, проти правил. Це, уявіть собі, в 70-х роках їде чоловік молодий з зеленим ірокезом. Це ж просто справді був виклик і провокація. У 90-х роках Кортні Лавер і Курт Кобейн зробили модним, стильним стиль гранж. Розтягнуті світери, порвані джинси та важкі черевики. Це був протест проти гламурної моди попередніх десятиліть. Цю моду, такий був меседж, це мені все одно, як я виглядаю. Поговоримо про сучасну моду. Чоловіки зараз носять спідниці, а жінки костюми, і це вже не просто не вводить суспільство у шок, і що це таке, і як це може бути. Це символ вже рівності, те, що ми рівні, і чоловіки можуть носити спідниці, ми костюми. Мода завжди була більше, аніж одяг. Це була мова протесту. Як корсети 19 століття до міні-спідниць, від панку до гранжу. І навіть сьогодні, коли ми одягаємо худі замість костюму, це теж у нас маленький протест, протест свободи і те, що ми вільні і можемо одягати на роботу не костюм.
Люди завжди висловлювали свою незгоду через одяг. Одяг — це завжди послання, іноді воно гучне, іноді тихе, але воно говорить про те, якими ми є і за що ми готові боротись. Я дякую вам за це відео. Я дуже рада була поділитися з вами цією інформацією і надіюсь, вам було цікаво. Дуже буду вдячна за вподобайку та якщо ви підпишетесь на мій канал. Мене більше ви можете бачити в моєму інстаграмі, тіктоці і тут зазвичай. У телеграмі навіть я є, в мене є канал. Якщо у вас є бажання, ссылки в описі, підписуйтесь, я буду щаслива вас бачити в мене. Буду приймати. Дякую вам і до нових зустрічей. Пишіть у коментарях обов'язково. Можливо, вам цікавий лайфстайл, може мені зняти влог, як я ходжу, або що я вдягаю, що в моїй шафі. Гарного вам дня, вечора або ранку.